Під час виступу перед своїми прихильниками в штаті Пенсильванія у Дональда Трампа стріляли. І зараз ми з вами спробуємо розібратись, чи дійсно це був замах, чи імітація, і якими будуть далекосяжні наслідки від цієї події. Вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми починаємо. Отже, розпочнемо з тих фактів, які відомі на даний момент. В Трампа стріляли, він зазнав лише легкого ушкодження правого вуха, його перевезли в безпечне місце одразу після цієї події, але без загиблих не обійшлось. Коли стрілець робив свої постріли, їх було дев'ять, хоч самого Трампа він не влучив нормально, на жаль чи на щастя, але тим не менш одна людина загинула, двоє поранених і також самого стрільця, двадцятирічного хлопця, ліквідували. То чи дійсно це був замах або всього лише імітація, яку організував Дональд Трамп задля того, щоб підвищити свої шанси на перемогу у виборах? Одразу скажу, особисто я не вірю у версію з імітацією. Як на мене, це все походить на конспірологію. І ось чому. Задля того, щоб повірити в таку версію, що Дональд Трамп зміг це все організувати, потрібно вірити перш за все в те, що у нього високий рівень організаторських здібностей, що не так. Ну і також в ряд інших умовностей, що він а, зміг домовитись з цим хлопцем, щось йому пообіцяти задля того, щоб він імітував замах на нього. Цей хлопець мав би бути снайпером екстра класу, щоб з гвинтівки А Р п'ятнадцять вистрілити і точно не вбити Дональда Трампа або смертельно не поранити, а, а зачепити лише трошки вухо. Е, при цьому, ну, загинули, реально загинули люди, ну, принаймні одна людина, двоє поранених. І е, ось в цю версію нам пропонують повірити, що ніхто, знаючи про цей задум, а це не могло бути всього лише двоє людей, не спалився, що федеральні служби, спецслужби це все пропустили, що його от Еф Бе Ер, які намагалися затримати його, ліквідували навмисне, тому що Трамп на це все, ну, це все зміг організувати, домовитись, проплатити, не знаю. А, також потрібно повірити в те, що Трамп, який а, і так лідирує в перегонах, настільки відбитий наглухо, що вирішив зімітувати такий, е, такий фактично теракт, замах на себе, е, усвідомлюючи усі наслідки від того, що його викриють. Я повторюсь, він зараз у виборах лідирує. І у Байдена поки що немає е, жодних таких моментів, які б говорили про те, що він може вирватися у лідери цих перегонів. І навіщо? Навіщо Трампу настільки сильно ризикувати?
Також я не думаю, що цей хлопець, він є представником якоїсь радикальної групи, його хтось готував, чи він дуже серйозно готувався. Я гадаю, що він просто а, занадто повірив у себе, занадто, не знаю, там романтизував якусь е, свою місію, повірив у власне месіанство, вирішив, що не може допустити, щоб Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, тільки він може це зупинити. І от дійшло до такого. Він нічим сильно не відрізняється від тих дітей, які в школах влаштовували масові розстріли в Штатах. Це трапляється з певною періодичністю. І те, що один з таких молодих хлопців вирішив стрельнути не в однолітків, а в кандидата в президенти, ну, я не вба... не, не вбачаю в цьому чогось супер екстраординарного. Тому всі ці версії про те, що це якась змова, продумана акція, я одразу заношу в конспірологію. Знаєте, в методах наукового дослідження є такий прийом, який називається лезо Оккама. Відсікай все зайве і зупиняйся на найбільш е, вірогідному варіанті, і з е, високою вірогідністю він буде єдиновірним. Ось е, тут поки що все виглядає так, що це от дійсно такий просто трапився випадок, ніким не запланований ні з одного, ні з іншого боку. Але тут все ж таки, незважаючи на це, він буде мати достатньо серйозні наслідки, далекосяжні, які стосуються цих, перебігу цих виборів у Сполучених Штатах Америки. Трамп вже почав монетизувати невдалий замах на себе і випустив навіть футболки зі своєю фотографією, якраз після того, як в нього стріляли, де він піднімає кулак. Для його кампанії це надзвичайно вдала історія насправді, тому що будь-який замах на кандидата, він одразу, по-перше, пробуджує повністю ядерний електорат, він збільшує кількість прихильників, він викликає співчуття, він викликає ну, таку певну ілюзію, от якщо на нього скоюють замах, то це означає, що він точно щось робить правильно, його намагається зупинити корпорації, конкуренти, ще хтось. Ну, тут, залежно від аудиторії, можна вкидувати е, різні версії. Е, також його поведінка після замаху однозначно піде йому в плюс, те, що він там рвався за охорони, кричав до своїх прихильників, тряс кулаком, показував, що він не боїться, що його не зламати. Це дійсно було потужно і на противагу Байдену, якому дружина допомагала спускатись з, з-за трибуни після дебатів. Це дійсно викликає певний дисонанс. І хоч я дуже далеко не прихильник Трампа, але в цьому випадку всі джокери у нього, і він дійсно е, повів себе досить круто. Тому е, для Байдена це черговий виклик, оскільки після цього йому ще важче буде е, наздолужити відставання, хоч воно було до цього моменту невеликим, але я впевнений, що воно дійсно збільшиться. Для Трампа це надзвичайно вдала історія, тому я і не здивований, що виникли конспірологічні теорії про те, що він сам це все організував. Але чому це не так, я говорив трохи раніше, тому повертатись до цього не буду. В підсумку можна зазначити, що хоч стрілець стріляв у Дональда Трампа, але підстрелив реально він Джо Байдена. Це поки перші такі, знаєте, висновки. Варто дочекатись результатів розслідування, щоб судити більш фундаментально. Ну а поки що думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, а поки не прощаємось.